У мами народилося дитя. Дитя це я, Мілка. Бог дав мені життя. Мені, маленькій громадянці. Із перших днів життя я маю всі права. Найперше право на життя.
У законі України про охорону дитинства записано: держава гарантує дитині право на охорону здоров'я. Жінка і життя – ці слова співзвучні не тільки фонетично, а глибоким внутрішнім змістом. Батьки прагнуть дбати, любити, піклуватися.
Бути мамою – це бути двадцять чотири на сім стурбованою. Є речі, від яких ми не можемо захистити своїх дітей. Колись вона впаде, колись в неї підніметься температура і чимось вона захворіє. Але є те, від чого ми можемо вберегти своїх дітей за допомогою вакцинації.
До дитячих навчальних закладів дітки поступають щеплені згідно календаря щеплень. Ці щеплення проводять вони у своїх дільничих лікарів. Надалі щеплення проводяться згідно того ж самого календаря щеплень за обов'язковою згодою батьків і обов'язковим оглядом і узгодженням лікаря-педіатра, який приходить до нас в садочок.
Якщо дитинка ще маленька, її навіть не потрібно особливо підготовлювати. Коли Міла була маленька, ми намагались робити їй щеплення, коли вона спить. І ви знаєте, завдяки хорошій медсестрі вона навіть не прокидалась, коли їй робили щеплення.
Здорове середовище – це там, де щеплені діти. В центрі уваги працівників нашого центру кожна дитина, кожен учень, кожне дошкільнятко, педагоги. Зараз багато уваги надаємо вакцинації від кору, оскільки серйозними є ризики і складними є прогнози стосовно епідемічної ситуації з кору на найближчий час. Разом з керівниками закладів освіти, медичними працівниками, працівники нашого центру визначають щепленість кожної дитини, кожного учня. І наразі, коли триває качап-кампанія, наздоганяюча кампанія з вакцинації проти кору тих діток, які не отримали вчасно щеплення, ми переконуємося, що з початком навчального року діти все ж таки отримали необхідне щеплення і заклади освіти можемо вважати убезпеченими від цієї небезпечної хвороби.
На даний час, крім десяти основних захворювань, які коригуються вакцинами в дітей, ще у нас є вакцинація від коронавірусної інфекції, яка теж забезпечується на даний час державою. А якщо батьки хочуть берегти свою дитину від тих вакцинокерованих захворювань, які можуть призвести і до інвалідизації, і до летальних випадків, основним методом є вакцинація.
Готуючи своїх дітей до школи або до дитячого садочка, батьки переконуються напередодні першого вересня в тому, що їх дитина отримала всі необхідні щеплення відповідно до національного календаря щеплень. У випадку ж, якщо в силу якихось причин вони не встигли цього зробити, то найближчими днями, тижнями можна отримати ті щеплення, які пропущено.
Привіт! Я Соломійка, моя мамуся працює вчителькою в школі. Коли ми з мамусею пішли до лікаря робити вакцинку, то тоді я зовсім не боялася. Ну, хоча б трішечки боялася, але мені було зовсім не боляче. Діткам ставлять вакцинку для того, щоб вони були здоровими.
Привіт, мене звати Сашка, я першокласниця. Перед тим, як іти до школи, мені лікарка ставила укольчики. Але я боялася дуже-дуже трішки, бо мама сказала, то, що я маю бути здоровою.
Укольчик здоров'я. Так я пояснювала своїй дитині, що таке вакцинація, для того, щоб вона не боялася. Я, як мама і лікар, відповідально підійшла до цього питання і раджу усім батькам перед тим, як приймати це важливе рішення, яке вплине на життя вашої дитини, опрацьовувати багато інформації та прислуховуватися до думок лікарів. Часто батьки запитують, навіщо вакцинувати дітей з перших днів життя, чи не можна дочекати, поки дитинка трішки підросте. Звичайно, будь-який педіатр і кваліфікований спеціаліст пояснить таким батькам, що антитіла у дитини передаються від матері не довше, ніж на півроку. А потім, перед тим, як війти в соціум, необхідно, щоб у дитини були антитіла і вона була готова до зустрічі із навколишнім світом.